Під забудову, ну ви кажете, що це призначення може бути тільки під забудову. Територія парків — це територія під забудову. Як вона цільове призначення?
Ні, це призначення земельної ділянки.
Ну, дивіться, територія нашого дитячого майданчика, вона з 47-му році по ініціативі другого секретаря Кудінової була оформлена як дитячий майданчик. В 47-му році. В 67-му році було празднування, так сказати, от того, що 20-річчя такої події. Зараз вона
В якому році, ви кажете, було святкування 20-річчя?
ну, в 67-му.
67-му, так?
Вот. І от, ну, наразі ми маємо, що вона має не тільки, скажімо, користь для дітей, вона ще має якусь історичну значимість. Вот. Просто з 47-го року вона йшла, і що? З 47-го року в неї не було призначення як сквер чи як дитячий майданчик. Тобто ви рахуєте, що не було?
Я не рахую, я впевнений.
Да?
Звичайно. Я в цьому впевнений. Якби це був сквер, на сквер є мораторій, тобто це можливо цю земельну ділянку ввести, ні в якому випадку. Але цей сквер має бути зареєстрований. Наскільки я знаю, в місті Тернополі зараз 4 сквери знаходяться на розгляді, на це, які ну, повинні бути затверджені. Що стосується парків, відповідно, це є землі рекреаційного призначення. Дані земельні ділянки пройшли експертизу, відповідно, ділянки зареєстровані з площами як землі рекреаційного призначення. Будівництво на таких землях є заборонено, відведення під будівництво на таких землях є, ну, неприпустимим, я вже не кажу про заборону. Так. Алло. Я думаю, що ні. Угу. Я зрозумів. Добре, то я тебе наберу, хорошо? Добре, добре.
Рішення зборів громади прилагати, що мене, ну, ініціюють як.
Це звичайно, що представляти, так. Ну, ви ж маєте, я вам того не даю відповідь, що стосується запиту про це, по доступу до публічної інформації, залежно хто звертається. Тобто, наприклад, якщо одна фізична особа звертається на свого сусіда, ми не маємо права такої інформації давати. Ну, власне, це є важливо.
Розумію. Ну,
Служба вільного життя, підходьте. Я скажу, що мене прийняли. Оля, заяву прийми на це. Інформаційний запит.
дякую.
Побачення.
Ваш.
До побачення.
Я зараз іду до
Це заява протокол зборів, що мене громада уповноважила.
Добре, вам не треба де підписати, що отримали. Не маєте другого примірника?
Що? Ні, немає.
Ні, вам як? По телефону чи.
По телефону там я написав нарочно. Нарочно, там то перезвонити і.
Добре, я вам позвоню.
Все, до побачення.